Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
чотирнадцята в Україні. Час дізнатися останні новини. На Донеччині оперативна ситуація залишається складною. За минулу добу шістнадцять населених пунктів області були під атакою росіян. Ворог здійснив майже три тисячі обстрілів, внаслідок яких постраждали тринадцять людей. Загиблих немає. Про це нам повідомив перший заступник голови Донецької обласної військової адміністрації Юрій Винокуров. За його словами, складною залишається і ситуація з енергопостачанням.
На сьогоднішній день ми маємо сто шістдесят три населених пункти на території області, в яких відсутнє повністю енергопостачання, чотири населених пункти, в яких частково відсутнє енергопостачання. За тиждень вісім населених пунктів було відновлено енергопостачання, це шістдесят чотири тисячі абонентів. По газопостачанню шістдесят два населених пункти без газопостачання, шістдесят сім з газопостачанням.
Росіяни вбили на Херсонщині енергетика. тридцятивосьмирічний чоловік саме виконував відновлювальні роботи після попереднього обстрілу, коли війська Р Ф атакували його безпілотником. Літню жінку поранено у Херсоні, її теж атакував дрон. За минулу добу в області постраждали чотирнадцять людей, серед них троє рятувальників. Як повідомили у поліції, у Білозерці російські окупанти спрямували еф пі ві-дрони на пожежне депо. Внаслідок влучань травмовані троє рятувальників. У них вибухові травми, закриті черепно-мозкові травми та контузії. Під артилерійський обстріл у селищі потрапив пункт екстреної медичної допомоги. Там пошкоджене гаражне приміщення та дві автівки швидкої. Вночі окупанти завдали удару за допомогою дрона по Новоолександрівці. Там вщент згорів місцевий будинок культури. Російські війська били по правобережжю Херсонщини з мінометів, артилерії, використовували різні безпілотники. Пошкоджено двадцять п'ять об'єктів, одинадцять приватних будинків, три багатоквартирні, два гуртожитки, п'ять автомобілів, газогін, навчальний заклад, будівлю пожежного депо. На Сіверському напрямку в районі Григорівки противник два рази атакував позиції наших військ. Про таке повідомили у Генштабі зе ес у. Докладніше про ситуацію на одній з ділянок цього відтинку фронту в нашому ефірі розповів начальник секції оперативного планування штабу четвертого батальйону «Сила Свободи» бригади Нацгвардії «Рубіж» Богдан Пантьо.
Ворог розвивається, ворог намагається підібратись до нашого переднього краю, підібратись до наших позицій. Він кожного дня посилає або людей, або техніку, або мототехніку, відповідно, пробує, щупає, так би мовити, напрямки, де йому краще і легше буде відтворити його повноцінний задум. А це, як ми всі знаємо, захопити місто населений пункт Сіверськ. Відповідно, кожного дня боремось з ворогом, кожного дня знищуємо окупантів, готуємось до якихось його нових стратегій, готуємось до нових ударів, так як ніколи не можна очікувати, що буде саме сьогодні.
Понад тридцять п'ять мільйонів гривень, виділених на закупівлю товарів військового призначення, привласнив підприємець із Луганщини. Державне бюро розслідувань затримало чоловіка та повідомило йому про підозру. Згідно з розслідуванням, у двадцять третьому — двадцять четвертому роках за результатами спрощених закупівель підприємець уклав низку договорів з трьома військовими частинами та однією сільською радою. Утім, не поставив їм жодного обладнання. Зловмисникові тепер загрожує дванадцять років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Предметом договорів були квадрокоптери, прилади нічного бачення та інші товари спеціального призначення. Отримавши кошти на рахунки свого ФОП, зловмисник почав виводити їх через фіктивні підприємства. Гроші перераховувалися нібито за придбання товарів, які фактично не виготовлялися і не закуповувалися, оскільки контрагенти не мали ані власного виробництва, ані офіційного доступу до імпорту відповідної продукції. У результаті обладнання поставлено не було, а підприємець незаконно заволодів понад тридцятьма п'ятьма мільйонами гривень.
Саміт НАТО у Гаазі відбудеться у рекордно скороченому форматі. Лідери країн-членів встигнуть завершити всю програму менш як за добу. двадцять п'ятого червня заплановані основні засідання глав держав та урядів, які завершаться прес-конференцією генсека Марка Рютте о третій дня за Києвом. Програму вирішили адаптувати під президента США Дональда Трампа, який не любить тривалих дипломатичних зустрічей, пише видання «Таймс». Комюніке саміту міститиме лише п'ять абзаців, тоді як декларація торішнього саміту складалася з сорока чотирьох. Так, організатори сподіваються уникнути помилок саміту джі сім, коли Трамп достроково покинув Захід, а потім гостро критикував лідерів інших країн у соцмережах. Та попри стислий формат, Україна залишиться одним із ключових питань на порядку денному. Зокрема, відбудеться робоча вечеря Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Ізраїль завдав удару по ядерних об'єктах в Ірані, а іранська ракета поцілила по ізраїльській лікарні. Постраждалих десятки. Іран випустив щонайменше двадцять ракет. За даними ізраїльської преси, одна з них вдарила по лікарні в місті Беер-Шева. Постраждали щонайменше тридцять дві особи, три людини в критичному стані. Однак іранська влада заявила, що метою ракетного удару був військовий об'єкт неподалік лікарні. Внаслідок останніх обстрілів в Ізраїлі поранено щонайменше шістдесят п'ять людей. У Холоні травми отримали шістнадцять осіб, троє з них перебувають у тяжкому стані. Натомість міністр національної безпеки Ізраїлю прибув на місце події в лікарні, в яку влучила іранська ракета, і заявив, що можна очікувати нових руйнувань, оскільки Ізраїль продовжує свою кампанію проти ядерної та ракетної програми Ірану.
Можливо, будуть деякі неприємні сцени, але зрозумійте, що таке іранська ядерна програма. Пам'ятайте Хіросіму, Нагасакі та зрозумійте, якої шкоди вона може завдати державі Ізраїль. Ми боремося за дітей кожного з нас.
Європейські міністри та топ-дипломатка Є С Кая Каллас зустрінуться з представниками Ірану. Говоритимуть про ядерну програму Тегерана. Переговори заплановані на п'ятницю, двадцяте червня, у швейцарській Женеві. До них долучаться голови М З С Великої Британії, Франції та Німеччини. Після координації з Каллас європейська делегація проведе переговори з іранським міністром закордонних справ. Головна мета – отримати від Тегерану чіткі гарантії, що іранська ядерна програма має винятково мирний цивільний характер. Перемовини відбудуться у координації зі США. В Ірані торік стратили майже тисячу людей. Це найбільше за останні дев'ять років. Понад половину позбавили життя за звинуваченням у наркозлочинах, ще понад сорок відсотків за вбивства. Водночас фіксують зростання кількості жінок серед страчених – тридцять одна за рік. Більшість засудили за вбивство чоловіків у контексті домашнього насильства чи примусових шлюбів. У документі згадуються також страти протестувальників, етнічних меншин та політичних опонентів режиму, яких звинуватили у шпигунстві. Крім цього, ООН фіксує масові арешти журналістів, тортури та порушення судових стандартів. Попри часткову співпрацю з окремими структурами ООН, Іран досі не допустив незалежну міжнародну місію для розслідування ситуації щодо прав людини. У Чехії уряд прем'єра Петра Фіали вчетверте намагалися усунути, цього разу через гучний біткоін-скандал. У центрі уваги продаж майже мільярда крон у біткоїнах, які Міністерство юстиції реалізувало, ймовірно, з порушенням процедур. Скандал пов'язують із колишнім очільником відомства Павлом Блажиком, соратником Фіали. Парламентські дебати щодо недовіри тривали цілих тридцять чотири години. Опозиційні партії об'єдналися проти чинної коаліції. Однак їм забракло голосів. За відставку проголосували дев'яносто чотири депутати зі ста одного необхідного. Над львівським залізничним вокзалом поруч з українським стягом відтепер майорить і прапор надії. Це біло-чорне полотно, яке встановлюють під державним прапором і що символізує пам'ять про всіх зниклих безвісти і військовополонених захисників. Ідея належить героєві Маріуполя Сергію Волинському. Прапор надії вивісили після хвилини мовчання о дев'ятій нуль нуль. Крім львівської станції, біло-чорний стяг підняли одночасно над іще дев'яносто п'ятьма залізничними вокзалами по всій Україні.
Сьогодні в лавах захисників України перебуває чотирнадцять тисяч саме залізничників. Ось, на жаль, сорок один з них ще є в полоні, тридцять п'ять залізничників звільнено. Ми чекаємо кожного залізничника, кожного героя, кожного полоненого.
На жаль, За останній час е, дуже помітно, що оці люди, які є в безпечних місцях, забувають про те, що їхня безпека гарантується тими людьми, які є на Сході, які пильнують їхню безпеку, які отримують поранення, які вмирають за те, щоб вони тут себе почували в безпеці. І треба підтримувати наших військових і допомагати їм тим, чим ви можете допомогти. І не забувати.
Харківські випускники три останні роки не мали змоги приходити на навчання до своєї школи у Салтівському районі. Та й прощальний вечір теж довелося провести в укритті. Вони мусили складати мультипредметний тест після безсонних ночей із вибухами. Та діти впоралися, і більшість із них вирішили і надалі здобувати освіту в Харкові. На випускному вечорі у бетонному підземеллі побувала Світлана Шекера.
Вони сидять в тісній залі укриття, бо іншого варіанту зібратися в місті під постійними обстрілами просто немає. Це випускники шкіл найбільш зруйнованого Салтівського району. Будівлі їхніх навчальних закладів переважно вціліли, але за партами учні не сиділи понад три роки. З початку повномасштабної війни відвідують лише онлайн-уроки.
Коли ми там десь, не, десь тиждень проводили час, репетуючи, репетируючи вальс, а, блін, я зрозуміла, що я за ними дуже сумувала, і час з ними для мене просто, я сумую, я навіть жалкую, що ми проводили так мало часу, і що війна в мене відняла цей час.
Вчитися онлайн у старших класах, зізнаються випускники, було нелегко.
Якщо чесно, важко, так. По-перше, ти не соціалізуєшся. По-друге, не бачиш друзів, потім ти не бачиш вчителя віч-на-віч, ти маєш читати все сам. Домашня робота теж, ти не можеш залишитися після школи, ти маєш продовжувати сидіти вдома і все.
Вони вже склали національний мультипредметний тест. Данило розв'язував задачі з математики після двох безсонних ночей із атаками шахедів, але, каже, впорався.
Взяв себе в руки і все. І все було добре.
Тобто ви якось абстрагувалися, да?
Ну, абстрагувалося, так. Ну і взагалі все було нормально, написали Н М Т, я здав і все. По математиці тільки було важко, а по іншим предметам було дуже легко мені.
Дівчата у стриманих сукнях вбиратися пишно, діляться, не захотіли, часи не ті. Валерія, переселенка з Луганська, на випускний обрала вдягти вишиванку.
Тому що для мене національний одяг має надзвичайну цінність, і на своєму випускному я себе уявляла тільки в етноодязі, і я замовляла все заздалегідь, тобто по моїм параметрам відшивалася конкретно ця сукня більше місяця.
Випускний одночасно транслювали також онлайн, адже третина учнів цього району виїхали за кордон, але харківських шкіл не покинули.
Третина учнів одинадцятих класів, вони навчаються і в нас дають Ен Ем Те, і паралельно навчаються у країнах світу, у різних, Франції, в Німеччині, в Польщі, навіть в Америці є. Поєднують ми до таких учнів, які не мають змоги вийти під час ранішнього навчання для всіх учнів. Ми їм влаштовуємо індивідуальні консультації, бесіди у другу половину дня.
Вони хочуть стати правниками, перекладачами і лікарями. Війна наклала свій відбиток і на вибір підлітків.
Я дуже хочу, якщо все вийде, в юридичний
Пойти, піти до Ярослава Мудрого. А, факультет слідчої та детективної діяльності. Ну, нашій країні таке потрібно.
Я дуже хочу стати лікарем. В мене близькі дуже родичі, вони зараз на війні також бувають, ну теж вони на війні, і я за них переживаю. І я дивлюся, як багато людей зараз потребують реабілітації, вони потребують а, догляду певного, і я дуже хочу їм допомогти.
Через комендантську годину ці випускники не підуть зустрічати світанок, але вони вірять у майбутнє своєї країни і свого міста. Всі, з ким ми спілкувалися, вирішили далі навчатися в харківських вишах.
Харків, ми є майбутнє твоє, ти запроси мене на вальс, салтівський вальс, тільки для нас.
Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
На Хмельниччині майбутні педагоги-викладачі історії виїхали на розкопки. Археологічну практику вони проходять, досліджуючи північно-східний мур у Меджибізькій фортеці. За два тижні польових робіт студенти педагогічного університету матимуть змогу у буквальному сенсі торкнутися історії.
Розкопуємо ось залишки матеріальної культури, знайшли артефакти, скляні вироби, тобто бутилки, залишки кераміки та кістки невизначеного типу.
Найважливіша практика, тому що вони, як майбутні історики, а найбільш головне викладачі історії, вони мають дослідити історію своїми руками, вони мають пощупати ось ці артефакти, знайти їх самостійно і відкрити хоча б маленьку сторінку історії нашої держави.